Ми втратили вже порядку більше 20 мільйонів гривень тільки за час виборчої кампанії на прямій рекламі. Це ті збитки, які ми понесли, тому що наші рейтинги впали в 5 разів. Значить, крім того, зараз ідуть втрати, от ми зараз ризикуємо втратити ще 10 мільйонів гривень в зв'язку з цим судовим рішенням. Чому 10? Бо 3 – це ті наші кошти, які від нас вимагають заплатити в бюджет, які ми не сплачували у вигляді податкового кредиту. Ще мільйон – це штрафні санкції, які на нас наклали. І ще 6 мільйонів – це, власне, той ПДВ, який нам винна держава, але який вони нам тепер не повернуть, бо минув термін повернення. Тобто загалом наша втрата складає ще 10 мільйонів гривень. Це величезні кошти для нашого власника, і в нас немає просто, він нас кредитував, у нас вже ліміти кредиту вичерпані, тобто цих грошей у нас просто немає. Але все ж таки ми не зникнемо. Очевидно, що ми залишимося на супутнику. Очевидно, що ми залишимося в інтернеті, якщо нас виключать звідусіль. Хоча я вірю, і навіть не просто вірю, я переконаний в тому, що нас звідусіль не виключать. Тому що нас підтримує така величезна кількість людей і в Україні, і за кордоном. У мене сьогодні була така кількість дзвінків від таких шанованих людей, що вся ця, як я вже казав, шваль, всі ці Клименки, Януковичі і всі інші люди, які намагаються обмежити навіть не тільки свободу слова.
Дивіться на годинник.
Ви ж зрозумієте, що ми створюємо певний культурний простір.
Ну, зараз він закінчиться, подивимося.
І коли ми створюємо цей культурний простір, ми об'єднуємо людей, які хотіли би, які переживають за свою країну не тільки через політику, а тому що вони хочуть мати свою мову, свою культуру, вони хочуть собою пишатися, вони хочуть мати надію на майбутнє. І вони цього бояться, ті, хто нас закривають.